Так, всім вітанечка. Бачу, що мене вже видно. Трошки розібрався з налаштуваннями. Як мене чути, чи музика не загучна, напишіть, будь ласка. Binance не дає виставити ордер. Ну, це Binance. У мене, якщо тут взяти, не, не це. А от торгівля. Трошки сам путаюсь. Ну, у мене, бачите, ордер виставлено. Типу, я зміг он по ціні он нуль п'ятдесят дев'ять. Супер, мене чути. Так, до речі, хто на O K X, ну, тут така можливість є на Binance, ну, на Binance подивимося. Продати ордерів не бачу, напевно, треба якось перемістити тут трансфер. Да? Звідки куди? Не, на крос, напевно, Fiat Spot. Та он максимально. Чи я не туди перемістив?
Та, я да, перемістив, здається, з fund spot на spot, правильно? З funding на spot. О, появилось наше цей. І тепер можемо умовно виставити. Ну, по якій ціні? Ну, давайте по нуль нуль один. Подивимося, чи виставиться. Sell DOGS. Так, так, так. Не, не можна поки що виставити. Привіт від ЗСУ. Привіт, ЗСУ. Надіюсь, у вас все там добре. Так, ну на Binance дійсності, типу, халепа не, поки не виставляється, чекаємо це. Але тут я, ну, типу, виставив без ніяких проблем. Будемо дивитися, яка ціна. Питав Василь попередньо. Та-та-та-та-та, де це є? Переважно якийсь спред перші п'ять-десять хвилин. Переважно, якщо немає можливості виставити, це летить вверх. Це навіть можна подивитися по тому самому NOTCOIN, так? Відкриємо поки що NOTCOIN. Денний графік. Ну, тобто маємо таку чудову свічку. Давайте це все зроблю інакшим чином, щоб було детально видно. Е. Чому не можна зробити меню якось гарно? А, підвис. Бідолага. Ладно, дивимося на чотириденному, ой, чотиригодинному графіку. Ось у нас перші навіть вісім годин, да, пішло вверх. А там були взагалі проблеми по тому, щоб взагалі якісь монети прийшли, та й люди взагалі мало знали, як це переводити в перший час. Тому ціна якби повзла в Binance, там взагалі один і три цента було, наскільки я пам'ятаю. Ну і все, далі люди розібралися, як виводити, і у нас тиждень от такий вид бідосі було. Так, по доксу, що там у нас пишуть? Семен пише, буду чекати. Ну, я теж буду чекати. Ну, бачите, у мене, наприклад, он скільки ордерів на очікуванні через сіткову торгівлю. Все чекає свого часу. Біткоін трошки дав профіту, Трон дав профіт, Ripple дуже маленький профіт. Ну, нот, понятно, улетів донизу.
І тон невеличкий профіт, але то все сітка. Якщо тут позакривати, то тут видно арбітражі, кількість виконаних арбітражів, тобто я тут ще щось, ну, наприклад, якщо взяти трон, та, вивести прибутки, то бачите, ще сорок центів я заробив, поки воно собі там гуляла ціна туди назад. На Binance, на O K X вставляється ордер, на Binance поки що ні. Ну так, я тільки що пробував, так і є. Вверх чи піде, дуже сумніваюся. Якби, ну, Дуров не полетів за круасанами, не знаю, для чого він це зробив, звісно, то могли би чекати і ціну в районі півцента. Ну, я так думаю. Я так припускаю, хоча б десь в моменті. Ну, оскільки Дурову захотілося круасанчиків і подивитись на Ейфелеву башту, тільки не знаю тепер, з якого він вікна це дивиться, то маємо, що маємо. Так, я ставив ордер, ось він висить. Що, у нас ще чотири хвилини до того, як ми побачимо реальну картину. Книга ордерів у нас доволі таки цікава. Півмільярда хочуть зразу купити по ціні нуль п'ятнадцять умовно. Але до ціни нуль два у нас бажаючих продати доволі таки багато. Сумою один і тридцять п'ять мільярда у нас хочуть продати до ціни нуль два. Тобто це у нас в районі двох з половиною мільйонів доларів, якщо тут ціну подивитись, так? От. І можемо так дивитися, от, наприклад, яка у нас ціна буде цікавити. От мене цікавить нуль шість, так? Що я хочу там по нуль п'ятдесят дев'ять продати. Ну, це має, типу, ордерів на покупку в моменті бути більше семи мільйонів. Ну, тобто я <laughs> вважаю, що то, в принципі, не дуже то й реальна цифра, але ну, хто його знає, може, як кажуть, сквіз такий буде доволі цікавий. Піде до одного цента, потім повернеться, але я <clears throat> зароблю там умовно своїх шістсот доларів. Тому можете от таким чином дивитися, ну, приблизно на яку ціну можна розраховувати, скільки потрібно. Наприклад, там до одного цента нам треба десять мільйонів доларів в моменті закуп. Ну, але скільки у нас от ордера тут виставлені трошечки понижче, по менш цікавих цінах. Вон сімнадцять мільярдів доксів, будь ласка, купуємо по нижчій ціні, ніж одна десята цента. Ой, одна сота цента, перепрошую.
Ні, він там не мешкав. В нього ордер там вже не знаю, скільки часу висить у Франції. Він якось отримав, і дуже багато СМІ пишуть, типу, не розуміють, яким чином Дуров отримав громадянство Франції, бо громадянство Франції можна отримати там за якісь дуже серйозні заслуги таким чином, як він це отримав. І за які це заслуги, то <laughs> за Телеграм, за те, що вони його обвинувачують а в всяких там беззаконнях, ну, не знаю. Ну, але факт, що йому видали той паспорт. Скапка, привіт. Ну, він однозначно осознанно летів у Францію, однозначно осознанно, тому що у нього був заброньований столик. Він, я так розумію, це він так столик забронював для поліції, щоб разом з ними відобідати. Ну, тому що він реально знав, що буде. Тому це якийсь такий хід конем, який поки що не знаємо. І сам факт, що поки що я писав в Телеграмі, чи поки що йому там офіційно не об'являють нічого, так, то це якісь <laughs> закулісні цікаві ігри будуть. Ну, але факт того, що переполох у Z-каналах у Путіна всіх цих, ну, говорить про те, що вони бояться. Бояться, що багато чого відкриється, але Телеграм така штука, як і українці використовують його, так і росіяни використовують його. Тобто це, скажімо, по відношенню між ними і нами, то це така нейтральна штука. Тобто, як українці використовують його для переписок в такому плані, і багато є тих послуг, там, повернись живим, ще щось, типу, хочу здатися, то вони всі через Телеграм працюють, і, наприклад, наші громадяни, які там, умовно, живуть за, ну, за лінією зіткнення, то вони також ту всю інфу передають через Телеграм, так що це якби палка в двох кінцях, можна сказати. Ну, я вважаю, що, типу, таке правило, як, як це правильно сказати, Е, от мої особисті переписки мусять бути моїми особистими. Так, у нас стартував цей... Е, почались торги. Зараз обновлю сторінку. Ні, звинувачення, пишуть, ордер на арест видали до годину, але, ну, звинувачення в його сторону вже було раніше відомі. О, починається веселуха. Ну що, у нас ціна починала трошечки вверх повсти. Було нуль чотирнадцять, зараз нуль шістнадцять. Зараз обновимо сторінку.
На Бібі не можеш зайти? О, <laughs> Nice. Песики поклали O K X. Давай так. Можливо, урла змінились. Що у нас? Ой-ой-ой-ой-ой, Binance, куда ти летиш? Яй-яй-яй. Ну, бачите ціну. Я думаю, все все-таки від Binance буде відштовхуватися. Так, O K X приземлився. Так, чекайте, мене видно взагалі? В мене є інтернет? <laughs> Круто. <laughs> А, це чудово. Окей, Алекс, Україна більше виграє, якщо телегу прикриють, а Рашка більше постраждає. Не спорю, можливо, і так, Алекс, але чим ти будеш користуватися? Вайбером, до якого ключі доступу у якого є у кацапів? Чим ти будеш користуватися? Ну, ну, come on. Я краще за безпеку користування, хоч це і палка в двох кінцях, але. Ну, кожного своя думка в цьому плані. Звісно, можете, ну, скажімо, свою позицію висвітлювати, але вона світло відключила. Печалька. Ну, у нас в мене вроді не відключили з трансляції, да, але жодна біржа нічим не відповідає. Можливо, десь провайдер посередині помер. О, ожило. Ожило, ожило, нуль дванадцять. Ну. Binance піднявся, O K X лежить намертво. Ні, вроді би вже також. Ні, не ожив. <laughs> М-м, доволі дивна ситуація, насправді. Дуже дивна. Навіть NotCoin при всій своїй навантаженні просто не, не клав так це все діло. Капець якийсь. Просто катастрофа. <laughs> І що робити? Хотіли подивитись ціну, а дивимося на п'ятсот другу помилку. Неважливо, чим я користуюсь, існує купа меседжерів, я кажу про більш важливіші речі. Ну окей, не будуть вони використовувати Telegram. Будуть використовувати Viber. І що? Viber блокувати?